Всім привіт, друзі! Знімаю для вас відео. Хочу показати для вас, чим ми кормимо наших свиней. Це у нас зараз горить огонь. Ось така байда, приблизно на 120, можливо навіть 150 літрів. Така дуже велика байда. На відео, можливо, вона так не виглядає, але вона насправді дуже велика. І в цій байді ми варимо їсти. Зараз горить якраз огонь, хочу показати вам цей процес. Ось. Тут знімаємо кришку. <clears throat> Тут у нас вода і вже там у нас засипана картопля. На цю велику таку байду, каструлю, ми насипаємо мішок картоплі, повний мішок картоплі. І коли вона закипає, хвилин там 10-15 кипить. І тоді я засипаю сюди дерть. Те, що у нас намелене для свиней. Там у нас тато меле сам. І тоді я його сюди засипаю, все разом перемішую, картоплю товчемо і все. І виходить каша. І цей весь процес я вам сьогодні хочу показати. Ось такі справи. Просто одна трошки так затримка, це коли воно горить і до закипання. Чуть-чуть довго закипає, тому що води дуже багато, а наливаємо холодну воду і воно закипає довго. Але коли ось так накрите, ось так, то закипає швидше. Тому покажу вам процес, що буде далі. Так, друзі, на ось той великий чан сиплемо ми ось таких два 15-літрові відра. Це відро має 15 літрів. Повні відра. І коли вже буду робити товч, з картоплею буду мішати, то тоді я вам покажу, як воно виглядає. Зараз насиплю два повні відра і будемо його колотити, варити. Так, друзі, вже картопля закипіла, все, вода закипіла, картопля вариться. І огонь я дуже добре розрахував. У нас вже живих дров там немає, вже все догоряє, але картопелька кипить. Якраз зараз буквально ще хвилинок 10, щоб жар ще менший став. Це, в принципі, ми можемо зараз відкрити. Жар стане менший.
Так, висипаємо одне відро. І одразу друге. Спочатку просто з водою розмішати, а потім уже товкти разом з картоплею. Це трошки не є просто. Так, тихо мовчи. Це не є просто, це чуть-чуть тяжко, тому що велика дуже ємкість і багато самої каші виходить. Зараз ми це все розмішаємо легенько, а тоді будемо товкти картоплю. Ось так. Зараз, друзі, я розмішаю і тоді буду показувати далі, що буду робити. Так, друзі, це я більш-менш розмішав. І зараз починаємо товкти картоплю. Хто як робить, не знаю, а ми робимо так, щоб картопля була потовчена повністю, щоб чим менше попадалась. Треба вимішати повністю гарно, щоб маса була однорідна. Зараз дерть почне набрякати, варитися, і воно буде тяжче його мішати. Тому поки вона ще не набрякла, воно рідке, то треба скоріше помішати. А ще плюс картопля, коли її товчеш, то вона теж стає густіша.
Ось. Все. Вимішав дуже добре, тому що ціла картопля попадає тільки де-не-де, то це не страшно. Ось так. Так, друзі, хочу показати вам ближче, яка вийшла каша. Ось так. Тільки лишилося жару. Це якраз вистачить для того, щоб вона ще підкипіла, гарно розкипіла і буде супер. Ось так. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Буде ще багато чого цікавого. Всім дякую за увагу.